Вперед, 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 наліво, наліво, вперед. Вперед, вперед. Діма вперед.
У вас ще прав нема, мабуть, дівчата.
А?
Прав немає, да?
Я, е, тепер е, сильно вперед. Сильно не надо.
Давайте камишики, камишики. Надюха Сергієва, підписчикам привіт. Чула чи ні? Вона не чує мене. Погнала. О, в куширі. Сімейний подряд. Сергій Сергійович, щось ти заморився, чуєш? Це якийсь не такий, тут можна і посидіти, старого можна покатати. Ті щось не можуть попасти. Так. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сергія Сергійовича мого молодшого сьогодні день народження і останній день відпустки. Ми його ще раз вітаємо, обіймаємо, миру бажаємо і скорішого повернення додому. Ну і трішки виїхали сьогодні на природу, заїхали, знайшли через Фейсбук риболовля у Петровича, ну ми не на риболовлю, зняли бесідочку, взяли трохи м'яса, взяли Фатімку, взяли Катеринку. Тобто Фатіма — це Славунькина дружина, Славуньку, на жаль, визвали з відпустки. Романич також уже своїми побратимами. Ну, а дружин забрали і діточок трішечки на природу. От так на березі Дніпра. Сергій молодший з Інескою, а Фатімка із Надюшкою трошки поплавали на катамарані. Ну, а Шелудька ніяк не можуть роздіти. Хожу в штанах. <laughs> Леся Петрівна каже, давай, ну я не можу себе настроїти. Поки, поки наші пацани там сидять в окопах, я не можу розслаблятися. Так що, ну, хай вибачає моя дружина, але діткам треба, щоб трішки дітки відпочили, тим паче такі дітки. Так що, друзі, Леся Петрівна десь тутечки, зараз засніму трошки, так що ми циблі, риболовля у Петровича. Трішки посиділи вже, ми на деньок. Зранку ще в мене було Ч П, знову прорвало трубу, так що знову був по коліна в грязі.
О, ліпив глечики, ну, трошки устранив, купив запчастини. Я думаю, що, можливо, сьогодні ввечері поремонтую і з Олешкою вирушаємо на Шегині по автомобілі. Так що працюємо далі, готуємо поїздку на Донбас. Ну, а поки святкуємо день народження Сергія Молодшого. Хочеться, щоб вже наступний день народження вже зустріти в колі друзів, щоб всі хлопці повернулися додому. Ну і він вже був вдома і займався своєю справою. І вже планував своє майбутнє сімейне життя. Що ти, Леся Петрівна?
Це ми з Катєю сидимо мечтаємо.
Кажи всім привіт.
Доброго дня.
Катюшка, добрий день.
Ми мечтаємо, якби нам, да, мріємо, якби нам такий маленький-маленький домик з, б- з брусика склепати, і так, щоб водичка.
Мрієте? Мрієте.
Дачу, дачу.
Чуєш, ти трошки не так казала. Ти казала, треба купити на колеса, щоб це пить за бусом і десь потягнути, де схотіли, там і посиділи.
Або хоча б так. Да, там, де тихо, а тут шумно.
Так що Катеринка із бодиком воно.
Всі на місці.
В кого, в кого відпочинок, да? В Катюшки на сонці посідали.
Ми загораємо.
Тільки що якраз прочитав коментар, всі баби як баби, ага, Петровна, у тебе богиня. Ну це, мабуть, після того прямого ефіру, що я вчора там розказував про тебе, пам'ятаєш?
А, ну да.
А хто тут у нас ще ховається?
Я думаю, господи, я вроді би ще ж нічого не очепила.
Так, Фатім, Фатімка.
Рибу можна руками ловити просто.
От. А і Надюха Сергіївна ховається. Казав, помахай підписчикам привіт, вона не хоче. О, тепер махають, все нормально.
Я.
Сергій Сергійович молодший.
Ми зараз назбираємо на цей, на тушонку рибячу.
Інеска. А то питали, де, де, де
Ага. Ти подиви, вона просто
Так
молодіж, все нормально.
диви, бля.
давай, залазь, будемо ловити.
Інесочка в ценності, сохранності, під пильним батьківським оком, все нормально. Сергій Сергійович теж не може розслабитися, да?
Що я є?
Я кажу, хай вже дав би Бог, щоб наступний день народження вже зібратися із друзями, знайомими. Да, і закінчилася ця клята війна. Так що сьогодні, каже, віддихаємо, а завтра вже треба йти туди, куди не хочеться йти. Так що вон Леся Петрівна, в неї все добре. Поки все добре. Да. Тапки.
Ой, і мої синок там десь теж забери.
Так що рибка плаває. Рибку щось теж в мене сьогодні нема бажання ловити, але у Петровича тут трохи двіжнячок, люди приїжджають, більшість людей, дивлюся, з дітками маленькими приїжджають, ну але в кожного своє життя, ну але трошки така обстановка мене, ну, не знаю, мене особисто нагнітає, я не можу розслабитися. Так що такий ставочок, а риба плаває. Рибаків немає, удочки позакидали, да й десь, мабуть, віддихають. <coughs> Як казав один дядько, каже, може легше і залізти руками наловити. Диви, воно біля поплавка плаває, погано, правда, видно.
Чого сюди так приїхала? Так що не
Ні, ну ти так бачиш?
Я не бачу способів загару.
Де який воно пливе лось?
Я бачу.
Лось.
Я ж тут сидів, наблюдав.
А ти не купався тут?
Ні.
Я, ну понятно, що що воно потікає від тебе, ну але прикольний.
А, ну то понятно.
Але щось вона не клює. Не хоче, вона не.
Жарко, жарко, вона наверху все, бачиш. Та їсти вона в таку жару.
Вона не голодна.
В таку жару не хоче. Вон де собака плаває малий. Ой.
Зараз його коропи утягнуть на дно.
Да, зараз коропи утягнуть на дно. Не, ну так прикольненько. Опачки, пошов.
Та то дівчатам показати.
А на тобі. Не.
Так ще попхай, ти вже здала на права?
Розвертала. Ні, так мужик же ж мене питає, дядько.
Це хто, Петрович?
Ні, ні, другий.
Другий Серега?
Каже, питає, е, у вас є права? Кажу, ні, нема, поки учусь. Ну, каже, тоді прийдеться пхати.
Ну все.
А я нормально їхала.
Тому ми залазили в воду і розвертали катамарани.
Я нормально їхала.
Як, нормально тут, Надюха?
Мені нравиться.
Ну і добре. Що, головне, щоб вам нравилось. Саме головне, як у Шелудька на городі, помідори є. Така красота. Одна тільки проблема, світла вже нема. Така, такий млинок. Все в українському стилі. Така красота. Такі будиночки. Це, мабуть, від кротів щось жужить. Так, от так у Петровича. Одне тільки погано, що війна. Можна було приїхати трохи розслабитися. Ну, не можу розслабитися. Але діткам зробили таке свято невеличке до вечора. Патрон. Там ще басейн є. Малеча в басейні тусується. От. Ну, а нам таку бесідку дали. Ну, і такі ось красульки сидять. Отакі. Думав, це сітка висить збоку, так подивився, що рибу ловить, а це такий. Не знаю, хто він такий. А ну напишіть мені, хто це такий. Так що так. От такий спортивний майданчик тут є. Лавочка, груша. Можна зняти стрес. Мангальчик такий. Так що дитяча площадка. У Петровича так цікаво. Ну, я не, не любитель таких всіх всіх моментів, ну але. Але. Так, дзвонить Серега мені по машинам. Ремонтуємо далі. І все, продовження банкету, да, наплавалися. Я так прикольненько тут. Пічка, піч така, да? Мангал.
То пуста.
Це
Та я не до тебе.
Що там, Богданчик спить? Порядок? <laughs> Да?
То безалкогольний.
Та ні, то все нормально. Рома, я то все контролюю. Рома все побачить і Славунька проконтролює. Дівчата в цінності, сохранності. Чужих чоловіків нема, Шелудько контролює. О, все нормально. Шашлички пожарили, картопельки нажарили. Все своє, все добреньке. Да, Надьок? А де ті вже дві найди? Плавать пішли? Які дві? Три?
Басейні.
Три. Як вода, нормально?
Да.
Порядок.
Диви, па. А я так умію.
А можна приїхати?
Ну ми питали, да.
Да? Ну давай.
Тікай!
Ох і карасики, да? Петровича плавають. І сразу бач замовкла. Ха, батька строїть. Де яку рибу зловила? О!
Да, я ловила і півня.
Кого?
Півня ловила.
Півня і каже, батько, давай в ставок залазь, да? Це в Дніпро.
Дніпро, річку.
Дніпро і кручі. Було видно.
Стануть вам поперед горла москалі.
Да. Ой, Надюха, ну ладно, убалакала мене.
Але нормально.
Що ти боїшся риб?
Да.
Там вон жаба під кладкою сидить.
Да.
Ось тут маленька. Даже я поплавав. Інуська, як пливеться? Чуєш, ти, мабуть, зацепила ну, рибу, бля. Ні? Бо я ще будеш... Себе на, на цього буду тягнути, на удочку. За штани ніде не зацепила?
Е-е.
Е-е.
Е. Сюди, я знаю.
І журавлик ходить. Ну.
А там Да.
Ти хочеш вилізти?
Треба туди.
Надьок, вилазиш?
О! Ну, я думаю.
Я би там жав.
Круто?
Думаю.
В такому болотці поплавати хорошо.
Та дай я, блін.
<laughs> Що таке у нас? Інеска просто плавати не вміє. У нас подушкою плаває.
Ні? Сейчас жаб наловлю.